Що там? Щука?
Друзі, я вас вітаю. Мене звати Віктор і одразу вибачаюся, що записую з дому. Вступ я записав на риболовлі, але потім випадково його видалив, тому вже як є. Хочу лише сказати, що риболовля ця вийшла дійсно суперова. Давно Дніпро не приносив таких крутих риб, і цим я хочу з вами поділитися. Тому давайте не гаяти часу, про все, що потрібно, я розповім в відео, а про комплект вже не буду знімати, як зазвичай в мене прийнято, а просто залишу всі дані в описі, кому це буде потрібно. Тому давайте розпочинати. На риболовлю ми прибули рано вранці, і хоча сонечко вже підіймалося, ранковий кльов ми не прогавили. Мій тато вирішив упиратися в більш крупні приманки, а я розпочав з пошуку рибки на дні більш дрібними вагами і приманочками. Одразу на першій же точці я отримую дуже класне клювання. Я впевнений майже на 100%, що це був судачок, але, на жаль, рибку мені не вдалося витягнути. В якості монтажа я використовував джигріг 5 грамів і 1,6 дюйми хробачка. Через кілька хвилин у мого тата відбувається просто шикарна подача. Ви просто подивіться на повторі, як риба гепнула по приманці і одразу ж дає кілька свічок на поверхні.
Що там? Щука?
Це просто незабутні враження, і залишається лише витягнути цю рибу.
Держи, отпускай.
Отпусти.
Аккуратно, аккуратно, чтобы она крючком тебе не порвала. Не, бери, бери рукой аккуратно.
Выволакивай на берег.
Давай, давай. Всё, а я подойду сейчас крючок сниму.
Ага.
Мы ее красиво отпустим.
Класс.
Хоть подержи рибу, я тебе.
Не-не, да снимай, она же видно. Ну давай.
О, все, красава, отпускай.
Такая красавица. Небольшая, пусть плывет, растет и радует.
Відпустивши цю півкілушку красиву, хочу сказати, на що мій тато її зловив. А зловив він її на Keitech Easy Shiner в розмірі 3,5 дюйми і в кольорі лох. Дуже крутий цей віброхвіст по щуці, але одна проблема, що недалеко летить. Але рибку ловить дуже класно. А тим часом я продовжую шукати рибку на дні і таки знаходжу свій контакт. Правда, шкода, але рибка під самими ногами в мене, на жаль, відвалюється. Причому гачки я використовую досить круті від компанії Owner, але якось рибка підсідає дуже слабко, плюс форсувати треба її через оці куширі, тому якось так поки виходить. Проводочку я використовую комбіновану, це одинарні підривчики плюс волочіння по дну. Ну, ви зараз, в принципі, і самі можете це чудово побачити. Перестрибнув я через ракушку і одразу ж підсіла рибка, дуже чудове клювання, все як я напрацьовував, але, на жаль, рибка відвалилася ще на самому викиді. Щось сьогодні не виходить, але такі риболовлі теж варто показувати, як воно є насправді. І якось з цього виходити і робити певні висновки, щоб в майбутньому ловити більше рибки. Що ж, після стількох нереалізованих клювань я не придумав нічого ліпшого, аніж просто змінити приманку, змінити її тип, та й заодно трішечки колір. В принципі, в моїй теорії це мало б спрацювати.
Більш крупну приманочку по розміру окунь теж просто чудово з'їдає. На цей раз я намагаюся форсувати досить обережно рибу, все ж таки від нуля я ще не уйшов, а ось тепер уйшов. Подивіться, кого я зловив, ось такий дрібний окунчак. Ну, розмір, звісно, не балує, але як перша риба це чудово. Клюнув він мені на фліта двохдюймового від фішапу в кольорі карамелька. Ось така більш крупна приманочка, інший колір, і щось із цього однозначно вплинуло на такий гарний результат. Адже окунець зажував приманку просто шикарно.
Есть?
А тим часом у цього розбійника клює чергова риба, і риба просто чудового розміру, по тому як вона гне палку.
Да?
Давайте дивитися, що ж це буде, якщо, звісно, витягнемо.
Затяни фрикцион немного.
Після кількох судачих контактів і спійманої щучки, мій тато не вирішив переміщатися далі, ближче до русла, а так і продовжив обловлювати вхід на затоку.
По флюру б'є?
І ось що ми бачимо, ось що значить упиратися в одну точку. Як і попередня щука, ця теж дуже агресивна, дає просто шалені свічки, але 90-й X-Game справляється.
Похоже на щуку. Да.
Справляється, хоча і гнеться в дугу. Але рибка вже на підході, і зараз я буду приймати участь у виваджуванні.
Ух, класно. Все.
Держи.
За жабри, не за жабри, а за кришку оцю.
Ну, двушка есть.
По-любому. Клас.
На цій рибальці я своєму сину обіцяв, що якщо піймаю тільки кілограм на кілограм судака, тоді я його візьму. А своє слово треба дотримуватися.
І тому оця красунька так у мене випадає з рук.
Красава.
Судачка хочеться спробувати, але у мене було відчуття, що тут, де залив, заход в залив сюди, де бровки і течія, от між цим місцем повинна бути хороша щука. Ну, скажімо так, це хороша щука, але не трофей. Але
Надо було її зважити, я думаю.
та хай пливе. Там двушка була, то 100%, то, ну, я в цьому впевнений.
Ну, я теж думаю.
Трохи згодом ми перемістилися на русло, тут б'є течка, і тому я використав свою додаткову опцію, це другий комплект, розрахований саме під джигову ловлю. Дуже потужна подача, 100% це був судак, і, як би це не звучало, це був найкрупніший судак в цьому сезоні. По відчуттях дуже сильно він зігнув таку потужну снасть. На жаль, не засіклася рибка, не вийшло в мене його витягнути. Але як для старту моєму саме по хеві джигу, це дуже гарний результат. Течія, яка б'є в цьому місці, змушує ставити від 15 грамів. Я використовую 20-24, і, в принципі, для комфортної проводочки мені цього достатньо. А в якості приманочки ставлю Віпо 2,8.
Єбать, сука.
Не дивлячись на те, що риболовля сьогодні дійсно цікава, сходів просто купа, нереалізованих клювань теж чимало. Ну, але вже як є. Продовжує судачок розривати Віпо 2,8, але ніяк не може зачепитися за цього довбаного двійника. Тому треба продовжувати кидати далі.
Проводочку на хеві я використовую досить специфічно. Я роблю коротенький підривчик і дотяжку. Дотяжку я роблю по швидкості і протяжності в залежності від течії. Це вже чисто на досвіді такий момент. Але ось така проводка дуже класно виманює судачка саме на течії. Та й по стоячій воді теж доводилося мені на таке ловити. А тим часом вітерець трохи піднявся і черговий судачок, але вже сидить, вже не холосте клювання. Дуже я його активно форсую, бо хочу дуже вже побачити першого на сьогодні судачка. Проти течії, звісно, витягувати їх нелегко, хоч вони й не таких гігантських розмірів. Але тим не менш снасть мені дозволяє зробити це без особливих проблем, без заведень рибою в траву. Ось такий гарний судачок. Звісно, не заліковий судачок, та й залікового я би не брав, тому викидаю його подалі за ближню бровочку і будемо ловити далі. Минуло кілька годин, погода дещо змінилася, і мій тато вже вирушив додому, завершив сьогоднішню риболовлю з шикарним результатом, а я залишився ще трошечки, як то сказати, невдоволеним, не завершена, так би мовити, моя історія сьогоднішня, але через те, що судачок перестав клювати, я повернувся до лайту, взяв фінезу і продовжив далі обловлювати ракушку. Вирішив я також повернутися до приманочки, яка по пасивних проводках дала хоч якийсь результат, це дводюймовий фліт. І розраховую, звісно, я ще впороти кілька окунців, а можливо й судачків. Як тільки почав волочити приманку, одразу підсіла рибка. І, до речі, хтось вірить, хтось ні, але поруч пропливала баржа. Хтось вірить в те, що вона посилає там хвилі, судак якось на це все реагує. Хвилі вона дійсно посилає, а от чи подобається це судачку, я в цьому дуже сумніваюся, але мені клюнув. Можливо, співпало, можливо, воно щось і якийсь вплив має.
Ой, вже стільки я сьогодні назливав риби через траву, що матюкаюся вже дуже тихенько. Сьогодні це дійсно проблема, не вистачає, можливо, більш потужного спінінга. Фінеза хоч і в'яже рибу, але дає їй погуляти. Тому більш потужна палка, можливо, тут була більш доречною при ловлі ось такого пасивного судачка й окунця перед самісінькою травою. Знову гарна рибка сидить, вже не дуже вірю, що я її витягну. І, на жаль, вона відвалюється по дорозі.
Чому опять?
Поставив я знову танту півторушку, поставив темний такий фіолетовий колір. Покльовки є, риба навіть дуже гарного розміру. Я думаю, що це такі симпатичні окунці, але, ну, не моя сьогодні доля виймати їх. Вичекав я паузу і повернувся знову на місце, де клював судачок, вже закинув йому 15-грамовий тейлспінер. Після підриву і кількох обертів судак реагує з дуже сильною подачею, зараз покажу вам на повторі. І скажу вам я із сьогоднішніх трьох судачків, ну цього я поки ще не витягнув, але якщо витягну, це буде найліпший, найкрупніший. Не факт, що заліковий, але залишилося його перетягнути через травичку, через бровочку і потримати в руках. А залік чи ні, це не так важливо, рибку ми все одно відпускаємо.
Таки вдалося мені його висмикнути. Ну, тейлспінер – це дійсно тема, яка по судаку досить неочікувано працює. Вже було в мене відео, десь я вам, можливо, додам підказочку зверху. Подивіться, там теж на тейлспінери клювали різні судаки. Отакий судачок. Не скажу, що тут залік, я його не зважував, але на отакі металеві приманки, на проводочки по дну він реагує інколи не гірше, ніж на гуму. Тому в арсеналі обов'язково, коли йдете на Дніпро, має бути тейлспінер, хоча б якийсь дешевий, це не сильно важливо, головне, щоб в нього працювала пелюстка. Судачка я звільняю, оскільки форсував я його досить активно, викинути його треба подалі, на глибинку, щоб урегулювався в нього тиск і не помер цей судачок страшною смертю. Ну, цьому, я думаю, нічого не загрожує. А тим часом знову пауза в кльові і переходжу я назад на гуму з надією виманити більш пасивних судачків. Бо тейлспінер, як не крути, збирає в першу чергу найактивніших рибульок. Черговий контакт. Судак сьогодні прям дійсно прокльовує, якщо підібрати тему. І розміри мені подобаються. Це не ці пістолетики, які стояли на ракушці, а дійсно судачки, яких дуже приємно тягати. Судачок смикнувся і відвалився прямо під ногами, але це вже тема така вейдерсова. В вейдерсах брати рибу дуже незручно, але ну таке. До ніг я його дотягнув, майже його собі зараховую. Хоча все ж таки і не вийшло його взяти. На цьому етапі я вирішив, що мені потрібно зловити ще одного судачка і можу я йти додому. Тому зараз спробую виконати цю місію. Клювання з самого викиду на першому підриві. Такого в мене не було дуже давно, але це дуже цікаво, хоча й розмір судачка геть невеличкий.
Капець. Виявляється, це не судачок, а просто шикарного розміру окунець. Десь в районі 300 грамів, тому витягувати його треба дуже невпинно, повільненько. Не хочу я його злити. Таких окунців я ціную навіть побільше, ніж крупних судаків. Зацініть ось такого кавуна, просто шикарний розмір. І з'їв він ган стамінов 2,5. Вже неоднократно в цьому сезоні він його смакує. І не тільки в мене, а й в інших рибалок. Тому така собі тема по голодному окуню в цьому сезоні. Його я зараз буду відпускати і будемо з вами закруглятися. Хоч і судачка я не зловив. А на цьому наше відео підходить до кінця. Я сподіваюся, вам воно сподобалося. Дуже класні рибки були. І щуки, і судаки, і навіть гарний окунь. Тому на цьому я буду з вами прощатися. На Дніпрі рибка клює. Потрібно просто попасти в цей кльов. Звісно, без техніки робити теж немає чого, але все-таки активність риби в першу чергу залежить саме від неї. А нам, звичайним рибалкам, залишається лише підлаштовуватися під вподобання цієї риби. Часом до цього всього дуже складно знайти підхід, і риболовлі закінчуються однією-двома рибами. А бувають такі риболовлі, як сьогодні, і я радий, що я зміг таке зняти. Тому вже багато наговорив, буду з вами прощатися. Бажаю вам всього найкращого, звісно ж, ходіть на риболовлі і до зустрічі!